Мене звати Олег Таратула, я в Америці з дві тисячі третього року. Я сам родом з Львів-, зі Львова, я у Львові закінчив Львівський університет, хімічний факультет. У дві тисячі другому році, у дві тисячі третьому році я вирішив приїхати сюди в аспірантуру. Я закінчив аспірантуру в штаті Нью-Джерсі, Rutgers University. Життя, я не знаю, то просто було логічне продовження моєї кар'єри, тому що я дуже хотів займатися наукою і, на жаль, в той час в Україні не було таких можливостей займатися нанотехнологією, наномедициною, тому то для мене був шанс. Ну, було, на той час було, звичайно, страшно, тому що нова країна. Я, ну, скажімо, до дві тисячі третього року я взагалі за межі України нікуди не виїжджав, і тут з'явилася така можливість, я подав аспірантуру, мене прийняли, приїхав. Ну, на перших порах було важко, тому що нова країна, нова система, освіта трохи по-іншому все. Ну і бар'єр англійської мови завжди був, хоча я думав в ті часи в Україні, що я добре розмовляю англійською, але, на жаль, то було не так. Але нічого, Богу дякувати, все пішло добре, закінчив аспірантуру, я зараз працюю професором в Oregon State University College of Pharmacy. В ті часи, як я приїхав, я, для мене то було все нове. Починаючи навіть такі речі, як там, скажімо, банківські рахунки, кредитні карточки, я взагалі нічого цього не знав. Але в Америці все дуже просто, якщо тут дуже чітко, якщо тобі щось потрібно, ти йдеш в будь-яку організацію, говориш. Основне, щоб не було мовного бар'єру, тому тут будь-які проблеми можна вирішити. Америка така країна, тут люди живуть різних національностей, і в тому плані досить добре, що е, е, просто ти не відчуваєш якогось негативного відношення, то, що ти іноземець і так далі. Тут завжди, якщо ти живеш в цій країні, якщо ти поважаєш закони, як то, що ми обговорили, платиш податки, тебе, люди завжди до тебе відносяться позитивно, особливо, особливо, як, наприклад, для мене, в мене є наукова ступень, я маю то, що в Америці називається пі ейч ді, і люди, вони тут досить поважають, і вони завжди тебе вважають за свого, і вони дуже раді, що якщо люди приїжджають в Америку, вони хочуть щось зробити добре для Америки, вони тебе завжди будуть приймати за свого, і ти завжди будеш тут своїм. Мені здається, що американці, вони за ментальністю досить, досить похожі на українців, тому що е, ну, в них такі самі е, життєві проблеми, такі самі в них бажання є. І тяжко тяжко сказати, що, ну, в принципі, просто люди, напевно, дивляться телевізор в Україні, вони думають, що американці інші, у них зовсім інакші проблеми. Я би не сказав так, вони так само, в першу чергу, тут сімейні цінності досить високі, кожен, кожен просто хоче знайти хорошу роботу, дати хорошу освіту своїм дітям, ну і просто бути порядною людиною. Я не бачу ніякої великої різниці. Якщо чесно, мені здається, що американці, вони за ментальністю досить споріднені з українцями, і тому наші люди, от в першу чергу діаспора, як бачите, дуже багато наших іммігрантів, вони їдуть в першу чергу сюди, тому що, напевно, тут просто легко прожитись і, і Жити в одній країні разом з американцями. Говорячи про американців, то поняття таке досить, знаєте, широке, обширне, тому що американці є всі. Тобто, якщо ти приїхав сюди, ти прожив в тій країні, скажімо, дванадцять там, років, двадцять, маєш американський паспорт, ти є американцем. Так що тут нема такого розділення, скажімо, що от, е, хтось тут народився, він є американець, а я, наприклад, приїхав, прожив тут двадцять років, якщо в мене є паспорт, я так само американець. Ну, на даний момент в мене є green card, скажімо, в мене дочка тут народжена, вона американка, тому, але ми все рівно всі залишаємося українцями і в першу чергу ми будемо виховувати своїх дітей, прививати їм всі українські духовні цінності, навіть то, що в них буде американський паспорт, але я в першу чергу хочу, щоб моя дочка була українкою, так само, щоб вона знала мову, і тому ми все для того робимо. І, скажімо, тут в Америці в нас, в нас є досить багато українських шкіл, і крім того, що наші діти ходять, скаж, в будні дні ходять в американські школи, в суботу ми їх також посилаємо в українські школи, щоб вони знали, скажімо, історію, культуру України. Ну і крім того всього, ми їх вдома вчимо. Так само ми з самого дитинства вчимо української мови, вчимо українських традицій, там Різдво, на Пасху, тому наші діти все тут знають. То просто хороші приклади американців, чому, чим американський менталітет відрізняється. Все то залежить від національності. Ну, тяжко говорити, що таке американська мрія, тому що в Україні всі думають так, що от я пам'ятаю, як я був ще меншим, молодим, жив в Україні. Американська мрія було приїхати сюди, заробляти великі гроші, тому що завжди панує така думка, що в той момент, коли ти пересікаєш кордон, американський кордон, гроші, то ти можеш збирати гроші на землі. На жаль, то не є правда, а може і на краще, що то не є правда, тому що в Америці треба досить важко працювати. Звичайно, тут можна заробляти гроші, повністю забезпечувати свою сім'ю. І е, що я хочу сказати, тут дуже важко приходиться працювати. І ми тут не працюємо, скажімо, як люди собі думають, там п'ять-чотири години на день. Наприклад, я можу говорити про свою область, ми в науці, ми деколи працюємо і по дванадцять годин, тобто нас ніхто не заставляє ніколи, але то є, ми просто, щоб просувати науку, ми стараємося вкладати всі свої час і зусилля. Навіть деколи я не маю часу, наприклад, в мене є трьохрічна дочка, я менше часу проводжу, тому що я знаю, що я є на роботі, я мушу щось довести до кінця, тому що то, то є моя ціль. Ну, одне добре, що в моїй області для нас гроші то не є ціль. Для нас, в першу чергу, ми розробляємо лікарства проти раку, і для мене в першу чергу то є ціль розробити лікарство, яке зможе спасти життя багатьох людей. На даний момент я прожив в двох штатах, я жив в штаті Нью-Джерсі, зараз я переїхав в Орегон. І то, що я бачу, мені здається, що навпаки українська громада дуже дружня, особливо це видно останнім часом, коли в Україні такі, на жаль, події відбуваються, і українці, вони навпаки тут дуже згуртовані, вони стараються допомагати один одному. Бо спочатку в основному ми тут гуртуємося біля, біля церков, тому що Це просто в неділю кожен має якусь роботу, десь працює, в будні дні знаходиться в зовсім іншому середовищі, але в неділю то дуже гарно, тому що ми маємо можливість сюди приїхати, поспілкуватися, поговорити зі своїми земляками, як вони поживають, чим займаються. І що я бачу на даний момент, люди реально ще більше стали згуртованіші в тому плані, тому що, наприклад, ми стараємося допомагати в, в Америці, в Америці допомагати в Україні, солдатам нашим допомагати. І то не тільки, скажімо, як, наприклад, ми ходимо в православну церкву, але тут є багато і протестантських церков. Тому на даний момент я бачу, я спілкуюся з ними, всі досить згуртовані, ми разом спілкуємося, стараємося знайти якісь гроші, якісь фінансові, фінанси, щоб можна було допомогти людям. Тому я вважаю, що українська громада досить згуртована. Ну, може, в тому плані, що більшості з нас, з Західної України, ми більше, більше згуртовані. Але е, я, в принципі, тут і досить багато людей зустрічав із Східної України, скажімо. Я коли вчився, досить багато студентів і з, з Києва, і в мене друзі там з Маріуполя є, скажімо. Тому і я би сказав, що ми досить тут згуртовані, досить дружні. Ми знаходимося тут, і нам дуже боляче те, що відбувається в Україні, і тому що в першу чергу ми самі родом звідтам, і ми хочемо, щоб там був мир на землі, особливо коли все почалося з того, навіть як всі події на Майдані, ми тут були, переживали, всіляко підтримували людей. І на даний момент, звичайно, ми просто надіємося, от, наприклад, надіємося, що і Європа, Америка, вони і зараз підтримують, надіюсь, що в майбутньому будуть підтримувати, особливо тут, як, крім цього, що ми стараємося допомагати якось фінансово нашим людям, солдатам, волонтерам. Ми також тут стараємося звертатись до уряду, писати різні петиції для того, щоб просто світ підтримав, всі побачили і зрозуміли, наскільки проблема глобальна і критична на даний момент, що можна було якось вирішити. А відповідаючи на ваше питання, так, я, я вірю в те, що воно все якось стане на свої місця, і в Україні на кінець наступить мир, і ми на кінець станемо європейською державою.
По ваших відчуттях, чи є в американців дійсно розуміння того, що, що відбувається в Україні? Чи не змазана картинка?
Е, е, ну, важко сказати, е, ну, скажімо, ті американці, з якими я спілкуюсь, е, вони розуміють ситуацію, тому що і в першу чергу ми стараємося е, також, ми українці тут, ми стараємося до них донести, тому що вони, наприклад, американці, вони дивляться телевізор, вони, звичайно, кожен то розуміє, кожен мене питає, скажімо, от мене на роботі дуже часто питається, що відбувається, чому так, і вони засуджують всю агресію, яка там є. Але, ну, звичайно, вони, може, трошки по-іншому то сприймають, чи ми то сприймають, тому що вони дивляться, в всьому світі є, бувають там і бойові дії, і в різних країнах проходять, і тому, ну, може, вони не настільки то відчувають, але я мушу сказати, що люди все рівно вони це розуміють, що відбувається, і вони, звичайно, на стороні українського народу.
Чи бачите ви себе в Україні?
Е, мені тяжко сказати, я дванадцять років прожив в Америці, але от е, таке питання завжди досить часто до мене говорять, мене запитують, тому що я, я сам науковець, я займаюся наукою. Е, і я, я в першу чергу приїхав в Америку заради того, щоб займатися наукою, тому що в ті часи, в дві тисячі другому році, я не мав такої можливості, тому що я займаюся в області, яка називається наномедицина, нанотехнології. В той час не було, не було тої можливості, не було таких приладів, не було фінансування. Звичайно, я би хотів підтримувати українську науку, якщо би була можливість приїхати туди, давати якісь семінари, лекції, лекції і так далі. Вернутись я не знаю, тому що я приїхав сюди, мені було, мені в той час було тільки двадцять два роки, і е, я просто не знаю, як там життя змінилось і чи, чи я зможу себе знайти. Ну, звичайно, я хочу, що я хочу донести до наших людей, тому що деколи, там навіть як я спілкуюся зі своїми друзями, деколи я відчуваю таке засудження, що от тобі добре, ти поїхав, ти назад не хочеш вернутися, і ви, ви всі стаєте американцями, ви забуваєте про Україну. Я хочу сказати, що це є неправда, тому що в першу чергу, хоча я, я працюю в Америці, я американський науковець, але я в першу чергу себе позиціоную завжди як українець. Тому, коли я відвідую будь-які міжнародні конференції, я завжди стараюсь донести, що ми є українці, і що от Україна, звичайно, що, що в Україні є розумні люди, і ми стараємося також працювати на імідж України. Тому що, якщо дивитися, наприклад, ситуацію в загальному, ще пару років назад всі про Україну судили, наприклад, всі знали тут братів Кличків, наших футболістів, скажімо, як Андрія Шевченка. Ми так само себе хочемо позиціонувати в науці, показати, що ми от науковці, ми українці, ми також розумна нація. І я вважаю, що для світового іміджу України то є досить важливо.